Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Вчора парламент старшокласників проводив акцію до Дня Незалежності. І діти самі робили відкритки, самі робили обереги. Так, там ще одне. І попросили листівки передати особисто в руки воїнам, які нас захищають. І взагалі дякуємо вам за ваше.
Моя мрія, щоб всі були здорові, щоб були всі щасливі, щоб були всі здорові, щоб все було добре, щоб закінчилася війна. Україна перемогла.
Моя мрія, щоб усі військовослужбовці повернулися додому живими.
Жити під мирним небом у вільній та незалежній Україні.
Щоб скоріше відбудували зруйновані міста.
Моя мрія – відсвяткувати наступний День Незалежності у мирі та злагоді.
Щоб усі військовополонені повернулися додому.
Щоб ми мали змогу засинати під мирним небом.
А вона сивіє, заспівай мені, мамо, колискову.
Мрії у політ! Мрії у політ! Мрії у політ!
З Днем Незалежності, Країно! З днем народження, Україно!